Друзі, привіт! Накінець-то я за тиждень вибрався на рибалку. Вірніше, я був на рибалці 3 дні назад, але нічого не спіймав, не клювало. Ну, вроді би, таке бачив рибаків, кажуть, потрошку почина прокльовувати. Ну, спробую тут. Приїхав на нове старе місце. У тому році я тут рибачив. Спробую. Все те саме. Прикормочка, фідер. Будемо пробувати на черв'яка, на опариша, на бутерброд. Можливо, ось личинку волохокрилки. У нас болотянка кажуть, чибик, там шипик, як тільки на неї не кажуть. Ну, спробуємо. Зараз спочатку один фідер закину на черв'яка, можливо, піддіну опарика, а другий на опариша, а там далі буде видно. Так що дивимося. А, друзі, використовувати сьогодні буду я ось таку прикормочку. <coughs> Шоколад лящ. Ну, у мене є замішана, я був попередній раз, якби. І замішав прикормочки, але риби не спіймав, у мене залишилось ще мало. Так що будемо використовувати таку. Шоколад. Ну, потім попробуємо, ще є. Ага, ще в мене тут залишилося шоколад. Є ось очки бисквіт кориця. Ось такий. І ще в мене є коріандр ваніль. Ну, ось така ще в мене є прикормочка. Так що. Так, ну, а зараз достаю свою ось таку чудову сумочку. І зараз подивимося, що тут ми сьогодні візьмемо. Ну, як завжди, візьму закормочну кормушечку. Мабуть, не знаю, тут велика течія, чи вона сьогодні нам понадобиться, чи ні. І ну, ось таку візьмемо 100 грамову, які в нас тут ще є. Це 80 теж така з ґрунтозацепами. О, треба буде спробувати, ще ось така є пуля для дальнього закиду. Ось така є 100 грамова. Попробуємо. Так. І ще є ось такий ще такий. Ну, це для більш меншої течії з крильцями, щоб сплівала. Ну, ще десь у мене були. Ну, можливо, попробуємо на флет. Ось теж такий флет цього ж виробника. Із ґрунтозацепами 100 грамовий. Цікавий. Бачите, таких флетів 100 грамових і я й не зустрічав. А це є, бачите? Ну, так що зараз будемо пробувати. Беремо це все діло до води і вперед.
Не дуже подобається мені це місце. Одним чим воно мені сподобалося, що тут дуже багато оцієї личинки. Зараз я її назбираю у воді і, мабуть, переїду в друге місце. Тобто сильна течія чіпляється, обірвав уже дві кормушки, на жаль. Тут ще місце я тут ловив, ну, звісно, тут було води у рази менше. А ось тут ось цієї личинки у воді просто повно. Зараз ми її назбираємо. І поїду в друге місце. Дивіться, скільки. Можливо, на неї і клюватиме. Тут її прямо під берегом. Бо там, можливо, десь і не буде можливості її назбирати. О, бачите, буквально за 2 хвилини скільки назбирав, я думаю, досить. Наберемо трошки водички. Отак. І все. Тут біля річки зранку так прохолодно, зябко, а водичка тепла. Так, ну що ж, друзі, мабуть, я буду переїжджати на друге місто, не тратити часу. То й так більше, ніж півгодини перевів. <coughs> Не подобається мені тут. Ну нічого. Це ж таке діло. Зараз ми швидко зберемося і переїду в друге місце. Так, ну що ж, переїхав у друге місто. Попробуємо. А що робить? Ну аж туди, хай постоє.
Може, і тут не так. Не знаю. Ага, щось є. Друзі, щось невеличке, ну є. Ну, є рибка. Пліточка, мабуть, або плоскирочка. О, хороша пліточка, бачите? О, ось така. Ну, це вже щось. Опа. Хай пливе. А ну попробую зараз надягнути личинку. Я ж їх наловив. Тут і гачок якраз у мене стоїть. Спеціально я під личинку купляв з тоненької проволочки. 10-й номер. Ось так, бачите. Отуди он закидав он отуди. Так, друзі, забувся я ще. Зараз попробую піддіть пуфік. Ще ж у мене є ось такі пуфіки. Ну, зараз я. Ось часничний. Попередній ось такий, бачите. Вони тут самі різні, їх багато тут різних. Бачите, тут ще їх ось різні смаки. Кукуруза, мед, там слива, кріль. Всякі-всякі є. Ось порозсипались, бачите. Багато всяких. А я зараз візьму часник. Уже, бачите, осталося два шарика в мене.
Зараз попробую піддіть. А тоді, можливо, ще якийсь візьму запах. Це така Ева. Так, зараз у мене <coughs> там інлайн оснасточка на другому. Ого, друзі, дивіться, тут уже є чи нема? Нема цього разу. Чи щось є? Є. Ха, маленька пліточка. Ха-ха-ха. Бачите, така живцова. Ну, чого цікаво, бачите. Зібрав пліточку. Можливо, підійде щось і краще. Хотів піти взяти оснасточку у машині і зв'язати поводок. Ну, зараз подивимося, якщо буде такий гарний кльов, то бачите, такий асиметрична петля. Ось, теж профмонтажовська. І повідець сантиметрів 60. Крючечок 10 номер, два опариша, один надів чулочком, другий так. О, бачите, яка рибка клює, невеличка, значить, треба гачок. Отам аж під деревами вона любе пастися, там із дерев падають всякі жучки, черв'ячки, гусенички. Взагалі риба любить так під деревами ховатися. Так, піду швидко візьму зараз все-таки цю петлю асиметричну. Так, а ну де? О! Ось така, бачите? О. Зараз ми її.
О, о, друзі, оце вже покльовочка того, що треба. А підсака в мене, друзі, а підсака в мене в машині. От тобі й на. Ну нічого, попробуємо витягти без підсаки. Ха-ха-ха. Оце вже, друзі, лящик. Ну, попробуємо, зірветься, то зірветься. Ай. <laughs> От калікає. Ай, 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 ай. Тихо, тихо. О, друзі, бачите? Підійшов і лящик. Ось так. Невеличкий, маленький. Ось такий. Ось такий, бачите? Ну, ми його випустимо. Хай пливе. Він маленький. Опа. Тюх, тюх, тюх. Ух. Пішов. Так, треба взяти підсаку. Так що, бачите, клює й лящик. Ну, факт в тому, що він клюнув. І це вже є хорошо. От там десь він. Так. Що ж, потрошку кльов відновлюється. Бачите, і лящика піймав, і пліточку. А то щось зовсім не клювало. Можливо, б десь би було б і краще в другому місці. Ну, треба шукати. Ох ти. Ох ти, бачите, щось дибну. Есть, друзі. Есть. Покльовочка. І не дуже й клюнув. Покльовочка слабенька, а лящик. А лящик.
Мені... Опа. Єсть. Ух ти. Тут. Опа. Хе-хе. Хотів подзвонити до товариша. Ух. А він захавав. Треба шукати екстрактор. Десь у мене тут він був. А ну ось я купив аж два. Ось один ось такий, бачите, з такою петлею. Ну він оце хороший, тільки трошки неправильно. Треба отак, мов, штопорком трошки, щоб було. Так, щось з ним не виходить в мене. Візьму другий. А ну зараз. Ось такий є. Є і більший тут з одної сторони, і менший. О! А цим зразу вийшло. Так що, може, я тим неправильно скористався. А цей. Так, ну якісь дрібнуваті лящики. Випустимо цього. Пливи. О, о. Поплів. Ну, чудово. Так, ну ось. І другий клюнув. Це вже є хорошо. Так що почало прокльовувати, можна і так сказати. Так, щось не хоче. Ось, друзі, взяв ще ось забив. Отака кормушечка ще ось. Отакого плана з таким той. Така, мов пуля. Оце така вона більш для дальнього забросу. Ну і для течії не так вимиватиметься. 100 грамова. Ну, вони різна вага є. Так, щоб краще летіла. Ну, зараз просто випробуємо.
О, є, друзі. Єсть. О, о, о. Це якийсь борзий такий дядько попався. Борзенко. Ой. Борзенко. Лящ Борзенко. Опа, і є. І єсть. О. Це вже трошки краще. За краєчок губи зачепився. О, ось такий. Бачите? Це вже в нас третій. Ну, все рівно не дуже великі якісь. Так, дружок, пливи. Пім поплів. Ось так, друзі, прокльовує лящик, бачите? Так що нормально. О, бачите. <laughs> Ось так. Ось так ми. Це я, бачите, спрацювала нова прикормка. Ну як нова? <laughs> Прикормка та сама, тільки з другим запахом. Коріандр ваніль.
Ось так. Ну, бачите, на черв'ячка щось не хоче, а чисто на опариша. Не дуже великий гачок. Ну, це я просто не пробував, почала клювати пліточка, то я й почепив маленький гачок. Ось просто добавлю та і все одного. А прикормка може запах дати результат кращий. Може, сьогодні йому нравиться більше такий запах. Треба пробувати. Ось так. Аж туди під самі дерева. Хай постоє ще там. Якщо не буде покльовок, трохи посидим та й додому. Вже сьогодні, можна сказати, рибалка вдала. І пліточку піймав, і лящика піймав. І це є хорошо. Бо треба їхати додому. Можливо, проскочу, тут у мене є недалеко. У прошлому році я робив собі містинку. Там трошки так гілочки поспилював. Там на вудку я ловив. На довгі вудки на 6-метрові із фідерними, оснасточка фідерна з маленькими кормушечками. 6-метрові вудки. Ну, треба проїхати глянути, що там. Чи я туди доїду зараз, а якщо доїду, що мені треба взяти? О, можливо, завтра в нас Пасха. Ну, не знаю. Ну, туди треба поїхати буде так, в обід. Після обід, щоб там, можливо, прибрати, підготовити місто. А то вже рік пройшов, там уже позаростало все. Всяке таке. Ну, в общем, проїду, подивлюсь, треба шукати якісь нові міста на вудку. Ну, на вудку, на поплавочку ще поки що, ну, не знаю, не знайшов я такого міста, щоб де. О, друзі, щось. Бачите, праву закинув, щось було. Трошки понюхав, тільки вкинув і зразу буквально через 2 хвилинки, півтори вже щось і дибнуло легенько.
Так, друзі, вже 9 година. Буду я збиратися. Щось не хоче. Затихло. На сьогодні досить. Зараз проїду ще, гляну швидко на місцину, чи там можна ловити, чи доїду. Якось так.
Три. Ну ось, друзі, така рибалочка сьогодні досить вдала. Після тижневого переривчика рибка почала знову потрошку клювати. Як ви бачили, поймав, скільки я там, мабуть, три пліточки, були покльовочки, три лящика спіймав. Теж були покльовки, там кілька покльовок, то чи я прозівав, чи поспішив. Ну, якось так. Ну, а рибалочка досить вдала. Спочатку поїхав на одне місце зранку, там мені не сподобалось, зачепи, дуже сильна течія. Ну, в общем, переїхав я в друге місто і, бачите, не прогадав. Спіймав три лящика і кілька пліточок, три пліточки. Тобто почала рибка знову клювати, то вона, мабуть, не нерестилася, трошки після нересту риба, як кажуть, боліє трохи, <laughs> а потім знову починає обзиватися. Так що, друзі, можна їхати на рибалку і пробувати ловити рибку. Ну, а я зараз бистренько проскочу тут не дуже далеко, подивлюся ще одне місце, тому що воно там може бути заросше. Можливо, якщо туди доїду і мені там сподобається, то я проїду там ще спробую. Так що ось такий відосик. Так що, кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Далі буде, рибка почина клювати. Зараз рибка вся потроху однереститься, трошки переболіє і почнеться вже, гадаю, гарний кльов. Карасика щось поки що не чуть, ну думаю, він буде клювати трохи пізніше. Щось його, мабуть, мало в цьому році зайшло. Водичка падає, я вже вам показував. Ну, з неділі, обіцяю, трошки похолодає. Ну нічого, рибка клюватиме, клюватиме. Як ловитимете, то <laughs> будете з рибкою. Так що, друзі, на цьому все. Буду закінчувати. До скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!